Бігти не можу.
Окей.
Так, все. Зараз залітаємо туди.
Да-да-да.
Наверх на пушкову башню і звідти хуярим по ньому. Головне що? Правильно, головне добігти. Ну, як завжди, на бомжах все чітко. Дівайся і піздець зараз буде. Зараз типи приходять і тебе їбуть.
Е, а Ну, побачимо, побачимо. Побачимо, як ми зараз тут саме головне, ми ж можемо не добігти, бо з тіпами зустрінемося по дорозі. Оце саме головне.
О, да, я знаю, знаю.
Так то
Нічого, байдуже. Зараз буде все маленько. Потім в мене є план, в принципі, якщо ми його все-таки попробуємо, коли він буде горіти.
У мене є план, у мене є гранати станящі, його можна підходити, станити і стріляти, прям під ним стояти. Но там теж опасняк.
Та під ним не знаю, а я маю в виду, типа, щоб попробувати, типа, одному просто на голяку. Я, ну, пос, типа, поскидувати і вдвоєм, типа, чи одному побігти, типа.
Ну, мене, якщо що, з трьома. Е, ну. Так що.
Все, залітаємо. Так сказати, була не була.
Зараз, зараз тут буває дуже такий лут, який треба.
Давай, давай, я. Шарики ці вонючі, мільярд просто. Тут ще один шарик. А, фух, повезло. Так, ну вроді поки тут тихо. Це ви піднімаєтесь, да?
Дам.
Окей. Не знаю, на ту сторону теж треба, якщо що, дивитися.
Іль- Ні, сто відсотків Ільторо.
Ох, їбать, народ.
Так.
Я можу, в принципі, зверху стріляти, да?
Що таке?
Дивлюсь, де по ньому можна стріляти. Все, патрони мені потім докинеш, да? Чи зараз?
Дам, дам.
Потім.
Блюпринт Бетіни.
Бетіна?
Ну, ні, блюпринт тільки.
А, поняв. Бетіна, я думаю, що, бля. Що, начинать чи що?
Патрони скину. Ось, на, на, да.
Начинати?
Дивись. Кидаю патрони тобі.
Коротше, ви розкидуйте міни, а я починаю херачить по ньому.
По кресті їбашим. Блять, куди я стріляю, на?
Так, міни бачу. Все, я тут десь.
Та пожди, я не можу стріляти по ньому.
Чого?
Не заважає.
Я вже стрельнув.
А я не можу, пушка здорова.
О, ти маєш.
Охуєть. А як стріляти?
От сюди, там, де я.
Пушка здорова, вона вниз, поняв, впирається. Я не, не можу стріляти.
От тут, там, де я стань. Отут, отут, Макс, отут.
Блядь. Не, ніхуя, прикинь. Я не достаю звідси по ньому, до нього. Короче, пиздец.
Та пошукай, пошукай, десь. Ні-ні, ти не стріляй по ньому.
Вже стріляю. Вже стріляю.
А точно тобі дамаг показує?
Да. О, о, ракети пішли.
Бо мені показувало, що ти не стріляєш. Тут знизу типи є.
Де знизу? А, там аж? О.
Обережно, в нас можуть бути гості.
Окей. Окей. Да-да-да, дамаг є, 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 дамаг, є.
Да, бачу, бачу, бачу.
Блять, але щось він якийсь хуйовий цей дамаг.
Нічого, нічого, ми йому настріляємо по башці.
Так, блять, сюди гранати розкидаю. Блять. Звідси було похуєнно, але не видно його звідси.
О, бабл.
Ой-ой-ой, ти що? <gasps>
Що, що?
Чого, все добре?
Відкрив йому башку, тепер вбивай.
Да-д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 а. Та ну, блядь, де ти десь?
Тут нікого вроді нема, да? Що щось... м-
Мені треба, щоб він отак стояв. Тоді буде <laughs> діло. Ой-ой-ой. Без гранати, no.
Так.
Ніхера сі. Падло яке.
Так, я поставлю ще тут. Отут поставлю.
Ого, міну? Окей. Це хто по ньому там так?
Не знаю. О, хтось кидає вульфпаки.
Хорошо, хай кидають.
Да, да, отут бачу, отут.
А чого урон не проходить? А проходить, все є, сімсот тридцять. Все, зашибісь є. Я щось, блядь, злякався. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, акуратно там, пиздец. Мільярд тисяч цих прилітало.
Я бачу, бачу. Зараз нас будуть душить. Нормально, нормально.
Ну от, ну стріляйте в них, якщо що. вісімдесят один відсоток пушки.
Нормально, нормально, я теж йому стріляю по голові. Шести патронів. Ну, коротше, нормально дамаг.
Сім, по сімсот, по вісімсот урона почти наносить.
А мені, а мене по чотириста, так що нормально. Бабл, бабл.
Ага. Так, ну я взяв запасний щит, потім, якщо що, коли він буде горіти.
Так.
Дивись, у мене є ідея, типу, коли він буде горіти. Типу, щоб хтось, щоб ви, типу, вдвоєм його почали лутати, типу, поняли?
І, та я поняв, поняв.
Я буду його вже добивати, щоб він горів, коли він вже горіть буде, щоб ми, типу, до нього. Ну цього разу должно получитися, вірю. Я думаю, що цього разу все буде чітко.
Морду підняв.
Ага.
Бабл? Вони ще з кимось стріляються, чи мені здається.
Похер. Бля.
Все, кінчився.
Окей. Я їх ще підпалив трошки.
Стріляють. Звідси.
Я чую, да. Ого, прилетіла ця ракета. Хай стріляють, ідуть вони нахуй.
Е, похилься, Макс, похилься, бабл.
Да, я хилюсь, я хилюсь, я хилюсь.
Тут головне обережно, щоб... Бо ми цю сторону замінували повністю, а, а ту ні.
А я тут, якщо що, теж дивлюся. Ви теж трошки на подивіться.
Ні, та дивимося, дивимося, це ж не то що.
Тисячу урона наніс йому.
Окей, окей.
чотириста наніс, мало. А в тебе ж бар'єр був, да? Блін, можна було тут, я тобі отдав бар'єра, можна було тут поставити.
Я тобі поставлю.
Отут, то, типу, поставить, поняв?
Чи дам тобі.
Отут то поставить. Отут то постав, поняв, щоб вдруг типи вийшли, щоб я міг там, е, якщо що.
Тут?
Ну, це на всякий случай. Та ну хватить по мені.
Тут, блін, каже, нас приїхав, <laughs> думаю, щас не зацеплюсь тут.
Блядь. Треба на цю сторону переходити мені. Він якраз на тій стороні. Та він щось ходить, блядь, непонятно. Вже на ту треба сторону.
Нормально, нормально.
Нормально, нормально, да.
Димиться вже чи що?
Потихеньку, да-да, димиться вже. Ну ще не, ну.
Я поняв, я поняв. Ну шістнадцять минут, я думаю, спінем.
Да-да-да-да-да, що? Сюди, сюди.
Та похер, я кажу, луж... л- залутай цю пушку і похер можна здохати похую вообще, якщо чесно.
Ну да, да, там далі просто нема сенсу. Ядер матріарха в мене хватає.
Я так поняв, там типи теж по ній стріляють.
Да-да-да.
Ох, хорошо ти став. Ти знаєш, в чому прикол, що вони будуть теж ждати нас там. Внизу, якщо вони там, значить вони теж будуть там ждати.
Е, в мене є опять ця. В мене, м, як це? В мене опять е, є кулемет.
Що? А. Я понял.
Якщо що, прийдеться пожертвувати, я просто залечу з кулемету в них. Ну і в тебе теж ж кулемет, якщо що. Ну, прийдеться файтитись, яка нам. У нас варіантів нема.
Ну тут або-або.
Тіпи стріляють вже ж.
По нам?
Да, звідси опять. Ай, попали.
Ховайся, похер, хай стріляють собі. Якщо вони, блядь, сука, тупорилі гандони, то хай стріляють. Блядь, я злякався.
Що таке?
Та ну ти.
Давай, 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 давай.
Вже чорним дим, нормально димиться чорним.
Нормально, вже. Все.
Є, є ще такий момент, що можна буде.
Тихенько, бо тут.
Чехословацький гран Степаненко стрільба на стрільба два найзнайоміших країни вбивців.
Давай, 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 давай.
Валим, тушим. Давай, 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 перезарядочка. Горить, горить!
Поняв!
Спускайтеся.
Спускаємося, спускаємося.
Давайте, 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 ви. Давайте, я вірю в вас. Давайте, давайте. Давайте, давайте, давайте. Шукайте зразу кулю. Я зараз стріляю по ньому. А.
Мінус тіп.
Окей, окей. Я стріляю по ньому.
О, да-да-да, зараз.
Давайте, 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 давайте. Він, він заповз.
Тут мінус два.
Я поняв. Він просто заповзся, не можу по ньому. Не бачу його.
Ден, ден, ден.
Розірветься, чуєте?
Окей, окей, окей.
Ви там нормально у вас там все?
Все добре. Все клас.
Давайте, держіть.
Нас глушать.
Блять, я поняв. Ну, ховайтесь там, якщо що, якщо що, на гору лізьте.
Ти не можеш? Ти не можеш його стріляти?
Я стріляю, то я жду, поки ця дінеться. Я стріляю, стріляю по ньому. Блять, в нього щит їбаний цей знов. Ах.
Що?
Щит. Жду, поки щит. Стріляю, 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 стріляю. О, хорошо виліз.
Та ну.
Та ну, та сховайтеся, сховайтеся. Не стріляйте по ньому. Нормально, нормально, нормально. десять минут осталося, вже скоро зірветься він.
An ARC orbiter is en route. The safe window is closing. Ten minutes to get out of there. I repeat, ten minutes.
Нормально, нормально. Ще трошки осталось йому, блядь. Це ж тіпи у вас? У вас тіпи?
Ні, не знаю.
Блядь, я поняв, що, короче, ніхуя не получиться, да? Тіп.
Лапою дав мені по голові.
Пожди, пожди, пожди. Я хилюся. Все, стріляю дальше. Ну давай, ну зривайся вже, будь ласка. Зривається, зривається! Біжіть, блядь.
Ну!
Біжіть, пожалуйста, біжіть нахуй. Я біжу як можу.
Не бачу. Не бачу.
Шукайте шарика.
Бачу шарика.
Лутай! Давай!
Біжу!
Давай!
Біжу!
Я спускаюсь до вас.
Лутаю.
Давай!
Є! Все, в мене він.
Сюди, блядь! Сюди нахуй!
Та тихо. Залутав, все.
Сюда, блядь!
Все, в мене тіпи постріляли, але мені пофіг.
Ти поклав його? Похую.
Да, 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 я поклав.
Всё нахуй. Похуй.
Підніми, підніми мене.
Давай, давай. Пожди, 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 пожди.
Тебе є цей?
Підіймаю і, в, і туди в люк, в люк, в люк, бігом біжим.
Окей, окей, окей.
На рейдерський виход. Давай, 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 гранату кинули. Я поняв, пизда.
Нічого страшного.
Я, я попробую вийти, тому що ти знаєш чого. У мене пушка.
Head home at the departures hatch.
Я вас підняв. А, в тебе ж рейдерський ключ, а не в мене. Я поняв.
Десь. Та пофіг на пушку. Він один, він один.
Тип один був?
Да, да. І на нього заграний цей бастіон.
А, я щас одлікуюсь, окей. Одлікуюсь зараз.
Ти мені дасиш цю пушечку?
Все. Да, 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 все. Подожди, Макс. Дай мені, я ж.
Я поняв, я поняв.
Я зараз здохну просто.
А ти можеш повзти?
Повзу, повзу.
Я захуярив цей, ахуєнно.
Ні-ні, ще один є, ще один.
Я поняв. Повзи, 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 чотенько, чотенько, повзи, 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 повзи.
Повзу. Повзу. Мене забили.
Блять, підар їбаний, похуй.
Е, ну, короче. Іди попробуй мене лутани. І все. Куда?
Ну куди ж ти виліз?
Давай, давай, давай. Лутани мене, все, що є. Там нічого такого, можеш матріарха забрати.
Я бачу, забирав, забрав. Рейдерський ключ у тебе був?
М, блін, він в мене в кармані був. Ай.
А, сука, похуй. Окей. Де виход, нахуй?
Head home at the central elevator.
Ух.
Наконец-то, блядь, да.
Це, це капець.
Зараз буде все чітко. Нахуй, що Бетіну нахуй викидати. То ж Бетіна була, правильно ж?
Ой.
У тебе? Чертеж Бетіни ж був.
Не знаю, да, ви...
Да, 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 да. Улік.
А вона нічого там не займає. Саме більше в тебе що займає?
Оці ядра їбучі. Це можна викинути.
Фух, Надійка, це просто те, що ми... ми...
Знаєш,
Що? Що?
знаєш, я такий емоції показую зараз і
Я бачу. Та блін, та ми, знаєш, ми цілий тиждень, блін, цього валили, цього матріарха.
Сюди нахуй. Сюди, блядь, сюди, сука, да. А, який же це кайф, блядь. Це емоції, нахуй.
От щоб ти поняв, ми це...
Це лучше, ніж, блядь, секс, блядь.
<laughs> Ми, короче, цей. м, Е, щоб ти поняв, туди до нас залітає два тіпа. Ми з е, Деном їх завалюємо. Ну, там ужас, короче, робився таке, що ужас.
Я понимаю.
All Raiders, we have ARC on screen. Five minutes left. Go find a way home. I repeat, five minutes.
А куди ти біжиш?
На виход.
А.
У мене ще є шанс вийти. Чотири минути, я думаю, я вспію.
Фу, блін, аж голова болить. Ну, правда, єдине, що ця пушка, я розумію, що говно, але попробуємо.
Нормально, нормально, сука. Я, я блядь, це пиздец.
Чотири минути нахуй.
Ні, встигаєш. А, н- типи ще мене завалили, правда?
Я думаю, їх ті, хто хотів вийти, вже вийшли.
Ні, сто відсотків. Все, я думаю, ти в будь-якому випадку даже нокнутий вийдеш. Все, я тоді виходжу.
Як хорошо, що я взяв їбучий реп. Без нього я, блядь, би.
Я тоді виходжу. Зараз буду дивитися. Фу, блін. Блін, а в мене ще є два вольфпака було. Чо я, блін, там грався так довго?
Okay, security here. I got your call.
Але цей раз ми ще більше демеджа нанесли матріарху.
У мене тисячу там з чимось, блядь, було. Щось там ці їбануться стільки. Чи дванадцять, щось таке.
Афеліон називається він.
Я хоч... Я хочу пощупати її. Я знаю.
Е, Надо ресурсів, чув?
А ти вже...
Трошки.
А ти вже чертеж использовав?
Зараз, пожди.
Я думав, ти мені даси чертеж.
Зараз, зараз, зараз. Та я зараз пушки просто розкидаю. У мене куча матріархів цих. По- Попробуємо разом і все. Матріарх, комплекс ганпан. Матріарх, матріарх, матріарх.
Я щасливий. Я пиздец.
То скільки ми вбили їх, скажи мені?